Дорогі підписники, вісімнадцятого квітня цього року я робив огляд, прогноз боя Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. Прогнози зазвичай я роблю з урахуванням місяцевої активності і дати народження кожного спортсмена. Тоді я сказав, що Олександр Усик буде переможцем у цьому поєдинку. У своєму прогнозу я також сказав, що у ці дні у Олександра Усика буде краща реакція, ніж у Тайсона Ф'юрі. І все так воно і відбулося, як я казав у своєму прогнозу. Аби поєдинок був хоча б на один тиждень раніше, тоді переможцем був би Тайсон Ф'юрі. Після бою Тайсон Ф'юрі запитав Олександра, а чи не проти ти, Алекс, насчет реваншу?
And I'll be back. I've got a rematch clause. You know, I thank Jesus for all the victories he's given me. I've had a split decision loss for the good little man, and I thank him again. In the mighty name of Jesus, we go back home to our families and we run it back in October. Good luck to Alexander. Well done.
На що Олександр погодився. І тепер ми будемо чекати з вами, коли скажуть дату бою реваншу, і тоді я зможу сказати, хто буде переможцем. Вирахувати і це все сказати. І, до речі, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, YouTube каналом, то ви бачите все, що я кажу, воно все здійснюється. Для того, щоб вам бути в курсі майбутнього, вам треба обов'язково підписатися на мій канал. І, до речі, якщо хочете бути в курсі свого майбутнього, чи може почути від мене про ваше минуле, тоді вам треба підписатися на мій Instagram, ось він внизу. І ви можете задати там мені будь-які питання стосовно вас. Я вам бажаю усім гарного дня.